Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ін те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події і не тільки, а просто про події життя Тернопільської поліції, що трапилися на минулому тижні у нашій області. Розпочинаємо нашу програму інформацію про відкриття ще однієї поліцейської станції. Власне, у ще одній громаді Тернопільщини, а саме Більче-Золотецькій Чортківського району, розпочала свою роботу ще одна поліцейська станція. Там до виконання своїх службових обов'язків на цій станції, власне, приступив на минулому тижні старший лейтенант Володимир Губенюк, який обслуговуватиме понад чотири тисячі місцевих жителів, а також жителів навколишніх сіл.
У Більче-Золотецькій громаді Чортківського району відкрили поліцейську станцію, яка стане осередком безпеки для понад чотирьох тисяч жителів навколишніх сіл. Тут працюватиме поліцейський офіцер громади, який пройшов відповідне навчання.
Мені надзвичайно приємно сьогодні, що ваша громада також є активним учасником цього проєкту. Ми маємо зрозуміти, що те, що ви сьогодні маєте свого офіцера, це великий плюс громаді. Вам будуть якісно надаватися поліцейські послуги, а я буду контролювати, щоб це було так.
З початком роботи станції поліцейських привітали діти. Службове приміщення та автомобіль освятили священники. Керівництво Більче-Золотецької громади зацікавлене у реалізації безпекового проєкту, тож вирішили створити комфортні умови роботи для свого шерифа.
Зробили капітальний ремонт, закупили меблі, закупили оргтехніку і все необхідне для роботи поліцейського. Отримали автомобіль, і я думаю, що сьогодні є всі умови для його комфортної роботи.
У службовому кабінеті встановили систему відеоспостереження, до якої приєднані камери відеонагляду, розміщені у населених пунктах територіальної громади. До виконання службових обов'язків на станції приступив старший лейтенант Володимир Гуменюк. Поліцейський проживає у даній місцевості, тож добре знає її жителів та орієнтується у їх потребах.
Те, що поліцейська станція знаходиться на території громади, я думаю, буде дуже зручно для жителів громади взагалі. Зручніше і мені буде виконувати свої обов'язки, оскільки я проживаю на території громади, десь зручніше буде навіть після робочий час реагувати на звернення громадян. Швидше ми це будемо робити, якісніше.
Реалізація безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади» на Тернопільщині триватиме і надалі.
Далі поговоримо про проблеми дорожні. Власне, посилений контроль за рухом, в першу чергу, вантажного транспорту та є запорука безпеки, відповідно, загалом дорожнього руху. Спільні рейди щодо безпеки дорожнього руху на автошляхах нашої Тернопільської області проводять співробітники управління патрульної поліції та представники Укртрансбезпеки. Для чого вони це роблять і які результати їхньої роботи, розкажемо далі у сюжеті.
Спільні відпрацювання щодо безпеки дорожнього руху на автошляхах області проводять співробітники управління патрульної поліції та представники Укртрансбезпеки. Насамперед під контроль підпадають автомобілі, які здійснюють вантажні перевезення. Поліцейські звертають особливу увагу на технічний стан транспортних засобів, проходження передрейсового огляду водіями та наявність відповідних дозвільних документів.
За порушення вимог щодо перевезення негабаритних та небезпечних вантажів передбачена адмінвідповідальність за частиною першою статті сто тридцять два прим. один.
На контролі у правоохоронців і пересування великогабаритної сільськогосподарської техніки, особливо під час сезону польових робіт. Для транспорту, габарити якого перевищують два метри шістдесят сантиметрів, встановлені додаткові умови перевезення.
Обов'язково мають позначатися відповідними дорожніми знаками та також мають бути відповідний автомобіль перекриття з оранжевим маячком.
Загалом з початку дві тисячі двадцять третього року патрульні винесли сто п'ятдесят шість постанов за частиною першої статті сто тридцять другої з позначкою один «Порушення правил перевезення небезпечних вантажів та правил проїзду великогабаритних і великовагових транспортних засобів Кодексу України про адміністративні правопорушення».
Далі у нашій програмі ексклюзивний репортаж, відеорепортаж про роботу наших вибухотехніків, працівників вибухотехнічної служби, які несуть службу на сході України. Власне, вони розкажуть у цьому сюжеті, як вони розміновують схід України. Власне, цей ексклюзивний репортаж вони зняли і надіслали відео нам з місця події. Подивіться, в яких умовах працюють на сьогоднішній день не тільки наші вибухотехніки, а загалом вибухотехнічна служба України.
Артилерійські снаряди, протипіхотні та протитанкові міни, касетні боєприпаси, різноманітні вибухонебезпечні предмети – це та багато іншого залишив ворог на деокупованих територіях України. І все це потрібно знайти, вивезти та знешкодити. Уже другий рік спеціалісти вибухотехніки Головного управління Національної поліції в Тернопільській області в складі зведеного загону вибухотехнічної служби Нацполіції розміновують та очищають українські землі від цієї небезпеки.
На даний час ми проводимо розмінування сільськогосподарського поля, яке було під час окупації заміновано окупантом. На ньому було встановлено як протипіхотні, так і протитанкові міни. Складність робот полягає в тому, що, як видно, висока суха трава.
Врівноваженість, сконцентрованість, оперативність та уважність – основа роботи вибухотехніків. Вона ускладнюється тим, що всі засоби ураження розкидані хаотично. Крок за кроком рухаються вибухотехніки, виявляють небезпечні предмети та знищують їх. Фахівці припускають, що розміновувати доведеться не один рік. Проте Ігор Васьків вірить, що вони розмінують землі України і до своїх домівок повернуться родини. Фахівці служби реально оцінюють ризики, аби убезпечити себе та навколишніх від негативних наслідків.
І роблять усе можливе, аби кількість підходів дорівнювала кількості відходів.
Далі мова йтиме про справи шахрайські. Власне, оперативники у Тернополі припинили діяльність шахрайського кол-центру, який працював практично у центрі Тернополя. Чим він займався, розкажемо далі у нашому сюжеті.
Співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Тернопільській області викрили шахрайський кол-центр, де працювало понад двадцять осіб. Зловмисники ошукували людей під виглядом працівників банку та за схемою надання послуг з працевлаштування за кордоном. Незаконний кол-центр був облаштований в одному із приміщень в центрі Тернополя. Під час документування злочинної діяльності поліцейські встановили, що двоє осіб, мешканці Запоріжжя, були адміністраторами шахрайського офісу. Через сайти оголошень вони набирали операторів, які працювали за чіткими шаблонами та інструкцією.
Працівники даного кол-центру шахрайським шляхом отримували грошові кошти за працевлаштування громадян за межами країни, а також, представляючись працівниками банківських установ, отримуючи інформацію про карткові рахунки, виводили кошти на свої власні рахунки.
Під час санкціонованого обшуку з приміщення кол-центру вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки та чорнові записи.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. На даний момент проводяться оперативно-розшукові та слідчі дії з метою подальшого документування зазначеної злочинної діяльності.
Правоохоронці з'ясовують, скільки саме людей постраждало від шахраїв та про які суми йде мова.
І на завершення нашої програми поговоримо про безпекове середовище. Власне, урок безпеки провели тернопільські поліцейські для школярів загальноосвітньої школи номер чотирнадцять імені Богдана Лепкого. Вони розповіли їм про важливі правила безпечної поведінки та ознайомили з особливостями роботи поліцейських служб.
З пізнавальним уроком до школярів Тернопільської загальноосвітньої школи номер чотирнадцять імені Богдана Лепкого завітали працівники поліції. Вони розповіли їм про важливі правила безпечної поведінки та ознайомили з особливостями роботи поліцейських служб. З учнями правоохоронці говорили на різні теми, з-поміж яких правила поведінки в надзвичайних ситуаціях, як поводитися у разі виявлення небезпечних предметів, дотримання правил дорожнього руху. Не оминули ювенальні поліцейські важливої теми булінгу та попередили дітей про відповідальність за хибний виклик спецслужб. Алгоритм дій при виявленні підозрілих або небезпечних предметів деталізували працівники вибухотехнічного відділу Нацполіції краю, адже знання заходів безпеки допоможе уникнути загрози та врятувати життя.
Уроки з поліцейськими – це знання нові, ми добуваємо знання, вони допомагають нам засвоїти щось в новому житті, бо поліцейський – це наш друг і захисник.
Найбільше радісних емоцій у школярів викликав виступ кінолога та його напарника. Діти із захопленням спостерігали за уміннями чотирилапого та робили фото й відео на згадку. Діти повинні почуватися у безпеці, де б вони не були. Саме у школі вони проводять більшість свого часу, тому поліцейські зосереджують особливу увагу на безпечному середовищі під час навчання.
Такі уроки безпеки, вони проведені в дуже багатьох навчальних закладах області, і вони будуть далі проводитися в кожному закладі, в кожному селі, в кожному районі. Ми намагаємося достукатися до дітей, довести їм цю інформацію, щоб дійсно наші діти вчилися в безпечному середовищі.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі каналу ін те бе та Тернопіль один ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу всім добра, злагоди, дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному тижні. Слава Україні!